Всім привіт! Ми хочемо з вами трошки поговорити. Зараз ми з Женєю намагаємось вирівняти наш контент і дігнати оті 500 днів провалля, які є між сьогоденням і між моментом останніх епізодів. І для цього ми працюємо дуже багато. Але, на жаль, наші епізоди не набирають велику кількість переглядів і взагалі аудиторія таке відчуття, що просто заморозилась. Так як у нас на носі дуже великий проект і масштабний, ми зараз реально думаємо, чи варто нам знімати YouTube далі. Чи варто просто закінчити серію про Ворохту і ставити на цьому крест. Тому я дуже прошу вас, розкажіть своїм друзям, знайомим, колегам, розкидайте по чатам лінки на цей канал, для того, щоб ми нарешті знайшли аудиторію або зрозуміли, що це просто треба закінчити. Дякую вам за розуміння і сподіваюся, що у нас все вийде.